Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ. Друзі, крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий Коростенський фарфоровий завод, Кобальт. 5 чашок, 5 блюдець, молочник, цукорниця, кавничок та таця, кавник без рідної кришечки. І ціна, він вживаний, ціна за все 400 гривень. Частина чайного сервізу рідкісний, має ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод, також вживаний, 6 чашок, молочник, 4 блюдця та цукорниця, але кришечка не рідна.
Посуда есть там кто-нибудь? А что есть, короче?
Ціна за все 1500 гривень. Блюдце, ручний розпис, ЛФЗ 50 гривень.
По-моему, по 30 гривен. Я перезвоню, спрошу, то советские сверла, то я их разложила без него.
Також ручна робота.
Он поехал по делам.
Борислав, Львівська область, теж сама ціна. 30 гривень Довбиш. Борислав 50 гривень.
Здесь Виталий.
Частина столового сервізу. Підставні тарілочки.
Да.
Німеччина.
Вот это за все 1000, Виталий.
Угу.
Это тебе так, что Саша масленку 500 гривен продает.
1000 гривень за все. Ага. Соусник. Молочник. Всі предмети в новому стані. Розеточки. Блюдо, маслянка. Ціна за все 1000 гривень. Подивіться, друзі. Німеччина. 70-ті роки. Дитячий набір, дві чашечки, більше і менше. Тарілочка для перших страв, тарілочка для других страв. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм.
Ну, суперклей приклей, бо она отлетела.
200 гривень. Така композиція, два козака.
Алик, есть у тебя суперклей?
Ручна робота. Будь ласка. Виноградар, Іршавський район, Закарпатська область. 200 гривень. Також ручний розпис. Скринічка.
Давай тягать стульчик, да вставать с него. Отбил голову.
Ціна 200 гривень.
Вадик, есть суперклей? Камочка. Лариса, не...
Друзі, розберемо, подивимося, скільки їх. До речі, надпис «Автор Марина, Херсон». Подивіться, перша велика, далі менша йде красуня з ручним розписом. Ще менша. Подивіться, скільки. Цікаво, є ще всередині? Ні, це останнє. Ось такі красуні. Так, скринічки такі. Можна зберігати прикраси. Взагалі будь-що. Ось така пропозиція на Дарницькому ринку. Друзі, приходьте, кому потрібно, будь ласка, викупляйте. Дві чашки. Всередині зображення, ззовні. Здається, Франція, якщо я не помиляюсь. Ціна 150 за одиницю. Макітрочка Васильків, ручний розпис. 200 гривень. Дві розеточки. Баранівський фарфоровий завод, Житомирська область, Україна. Ціна за одиницю 60 гривень. Дві господарочки, дві куми запрошують в гості. Тому, друзі, будь ласка, давайте разом зберемося, завітаємо до них. Подивіться, які вони гостеприємні, дружелюбні. До речі, ціна їх 200 гривень. Доливні чайники. Ручний розпис.
Зрозуміло, Віталій, я канал ваш дивлюся весь час.
Да. Дякую, дуже приємно. Дякую вам.
Дуже гарно ви все так висвітлюєте.
Да. Дякую. Городниця 200 гривень. Подивіться, які гарненькі пташки, лебеді. Рідна кришечка, Тернопільський фарфоровий завод. Та ж сама ціна. Також має ручний розпис. 200 гривень. Кавничок. Довбиш 70-ті роки. Та кавничок. Польща.
Чашки, орієнтовний об'єм 350 мл, Тернопіль, 70 гривень за одиницю. Також нові, Коростень, ціна та ж сама. А цукерниця скільки?
100 гривень.
100 гривень. Коростень. Так. А набір склянок?
Всі по 20 одна.
20 гривень за одиницю.
Всі по 10.
Ці по 10. А ножі? Такий малий скільки коштує?
Може 50.
50 гривень. Ось.
Так 100.
Точить ножі, точило. Скільки воно?
100.
100 гривень. Дитячі іграшки. Є в пропозиції вафельниця радянська. Ціна її 150 гривень. Рибки, набір рибок, 5 рибок маленьких, Полонський фарфоровий завод. І велика в білій поливі. На жаль, без кришечки. Ціна 150 гривень. Вазочка 100 гривень без клейма. Чашечки Баранівка по 25.
Оці бокали, а це не знаю даже.
Ага. Кольорове скло. 70, так? 70 гривень за одиницю, в наявності 6.
Може, якраз хтось.
В новому стані. А богемія скільки?
Ну, теж 6, але я сьогодні тільки дві взяла, тому що носить, ну, теж десь так, можна
Ага, скільки, яка ціна? Скільки коштує? 70 гривень богемія. Кришталь в новому стані, дуже гарні фужери. Так, а така поїлочка скільки?
30,
30 гривень. А салатник?
40.
40. Асортимент Дарницького ринку. Можна гаманець придбати. Розеточки. Скільки вони? 30 гривень. Наявності 6. 30 гривень горох, городниця. 40 гривень кавова. Полонський фарфоровий завод.
6 штук в наявності, ціна та ж сама 40 гривень.
А вы с Антоном ходили или нет?
Молочник полонне 20 гривень.
Красивые кружечки пели, да? Хорошие.
Чайник
Пауэрбанк есть. Вам не надо пауэрбанк?
70.
Хороший, ну, очень хороший.
Пауербанк, скільки він?
На 3 заряжает. Ну, дорогой, сейчас его ребята не группой. 300. 300. На 3 зарядки заряжает.
300 гривень. Друзі, пауербанк 300 гривень пропозиції.
Да, хороший, можете поменять.
Дякую. А наушники скільки?
Вот, эти наушники, ну, как с вас 250. Рабочие.
250. А гроші продаєте гроші?
Дядька проверял, делал. <laughs> А, вы подождите, вы с ним.
Ні? <laughs> Дитячі іграшки, книжки, взуття, горщик з кришечкою,
Я его надо запомнить его. Я его не помню.
журнал «Огоньок» пропозиції.
Вот интересно, я сразу дам.
А яку ціну кухлик?
100 гривен.
100 гривень. Ага, ось цікаво.
49-го года.
Коростень, так?
Да.
Блюдо. Скільки воно?
Ну, хочу 100 гривен.
100 гривень.
Клеймо одно тут стоит.
Ага. А коса скільки коштує?
Коса?
Ага.
Коса 200.
200.
Косы, косы. Вот еще. 50-е года.
Угу.
Алюминиевые.
Ага. Скільки коштує?
По 50 гривен.
50. А дайте, будь ласка, ще тут. Тут зображення лисичка. Алюміній. 50 гривень за одиницю.
А теперь смотрите, что вам нравится.
А скринічка?
50 гривен.
Скільки?
50.
50. А статуеточка?
Статуэточка 300.
300 полонне.
Виталий,
Вушка. А скільки салат?
это по 100 гривен.
100 гривень. А корзинка?
Это 150.
150.
Где-то бегает хозяин. То я тебе хочу что-то показать интересно.
6 фужерів. Нові. Скільки коштують?
Ну, 600 гривен, по 100 гривен.
100 гривень за одиницю. Кришталь.
Богеми.
Богемія в наявності 6. Тарілочки для перших страв. Букет квітів Баранівка 1960 роки. В наявності 5 тарілок. Ціна за одиницю 110 гривень.
Кавничок, кришечка нерідна. Ручний розпис. Угу. Є недоліки. Полтава, скільки він?
100 гривен.
100 гривень з урахуванням недоліків. Кавовий сервіз. На 12 персон, кавник, цукорниця, кавові пари, присутні пиріжкові тарілочки. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Другий сорт. Ціна 600 гривень.
Їх 11 чи 12.
Угу. Кавничок
А тут за вами кофта, платье или кофта? Платье. Коротковато.
200 гривень.
Туника така, да. Все, спасибо.
Цукорниця 100. Молочник 80. Частина кавового сервізу. Ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод, 70-ті роки. Молочник, цукорниця без кришечки та 5 кавових пар. Ціна 250 гривень. Кружка металева. Зображення грибочки. В новому стані. Орієнтовний об'єм 1000 мл. Ціна 100 гривень. Чашка гігант на ніжці. Об'єм орієнтовно 600 мл. Ціна 120 гривень. Книжки в пропозиції. Різні, ціна від 20 гривень і вище. Будь ласка, гінекологія, економіка грошей, банківської справи, фінансів, ринків. Є твори Тараса Григоровича Шевченка. Видавництво Київ, 1955 рік. Повісті, вірніше. Ціна такої книжки 100 гривень. Кухлик. Анталія. Цікавий по формі. 70 гривень. Ціна та ж сама.
Ті сильні ще нові овальні.
Цукорниця. Кришечка нерідна. Від чайного сервізу «Берізка» Довбишевського фарфорового заводу.
Скільки вони? 50? 50 гривень, в наявності 2. А така? 120. Цукерниця, фруктовниця. А блюдо від мальви? Блюдце 70. Баранівка 50 роки. Дарницький асортимент. Скляночки, ручний розпис, городниця, штоф, пляшечка, черкаська. Доброго дня. Скільки цукорниця? 100 гривень. Київ. 50 молочник Довбиш. Чашечка полонне 20. Ваза кобальт. Скільки? 100 гривень. Лебідь 100 гривень. Цукерниця 200 гривень. Карамельне скло. А набір? Джентльменський набір. На подарунок 200 гривень. А це що таке?
300.
А що це таке?
Для счетчиков.
А, я зрозумів, кришечка для щочиків 300 гривень. Значки різні.
15.
По 15 гривень. Столові прибори. Виделки, ложки столові, чайні, кавові пропозиції. Ось, наприклад, друзі, комплект столових ложок зображення каштани. Мельхіор 450 гривень. Сьогодні погода помірна, щадлива, орієнтовно 18 градусів. Сонечко сховалося за хмаринками. А ми, друзі, продовжуємо нашу подорож, наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Маска для підводного плавання 500 гривень. Ікона, образи 200 гривень. Швейна машинка Подольськ 1000 гривень.
Кавові чашки 50 гривень. Набір виделок 12 штук 500 гривень. Фотоапарати 300, 200 гривень, скринічка 300 гривень. Марки колекція 500 гривень. Ліхтарик вітчизняний 200, 900 гривень. Садко битий 500 гривень. О, а що це?
У нас еще есть прямо такая с мордой и с лапами.
Натуральна шкірка, так?
Да.
Скільки вона?
50 гривень.
50. А підкажіть, будь ласка, скляночки скільки?
А ці теж по 50.
Чашечки 50 гривень. А горщики для запікання?
Тоже 50.
50. Константинівка.
Отой набор ото з цвіточками, 4 предмета, 100 гривень.
Угу. 100 гривень. А такі скляночки?
Скляночки по 20.
20. Це всі по 20, так?
Угу.
Угу. Так, а салатник такий?
100 гривень.
100 гривень. А оселедниці?
Эти по 30 гривень.
30 гривень, в наявності 3 різних. А то з пластику набір, підкажіть, будь ласка, червоний.
Отож, отакий, да?
Так, червоний. Скільки він?
Оце 100 гривень.
100 гривень цілий набір.
Да, 6 стаканчиків з стаканчиком.
А блюдо велике, дульовське?
Блюдо 150.
150.
Ось у нас красива вишиванка, може. Ну, бачите.
Дуже гарна вишиваночка, ручна робота.
Да, от, да, вишивка, ручна робота.
Дивіться, друзі, це жіноча чи чоловіча сорочка?
Я думаю, жіноча, бо цвітки ж, чоловіки ж не носять цвітки.
Угу. Так.
От даже скільки этих
Такі китички, ручна робота.
квіточок, да.
Скільки вона?
200 гривень.
200 гривень. Взагалі недорого. Подивіться, яка красуня.
Угу.
Можливо, якась жіночка придбає для себе, буде дуже гарно і симпатично виглядати. А скільки копілочка така?
Оця копілочка 35 гривень.
35 гривень у вигляді кабанця, свинки. Так, нагадайте нам, будь ласка, супниця.
Це 200.
200 гривень супничка, так? Якщо я не помиляюсь, Коростенський фарфоровий завод, 70-ті роки.
Крупниця.
Так. А собака, дружочок, скільки коштує?
Собака 100.
Друзі, подивіться, дружочок з дерева, ручна робота.
Дерево. І ще й фабрична вона заводська і охрана стоїть.
Ще й фабрична, так, собачка. 100 гривень. Дуже гарний песик. Я взагалі собак з дитинства люблю.
Тому для мене собачка — це дуже близька тваринка.
Ці по 100. Красиво этот.
100 гривень.
Рисунок красивый.
Їх наявності дві. Так, а це для морозива, так?
Да.
Десертні 50 гривень.
По 50.
Також дві одного виду та іншого.
И это так.
Угу. А такі скільки?
Ці по 50 штучки.
50 за одиницю. Тарілочки для других страв, кобальт. Баранівка 70-ті роки. Скільки вони?
Ну, тут тоже по 50.
По 50. А ложечка така?
Можно 40.
40 гривень. Фаянс, присутній кракелюр.
Хороший.
Дуже гарно, так.
Угу.
А така настінна картина.
Это 50 гривень.
Подивіться, яка.
Гапчинська художниця.
Хто автор?
Гапчинська. Ну, це не іменно її робота.
Гапчинська? Угу.
Ну.
Угу. Це як репліка, так? А такі чашечки, майський чай, скільки?
У нас набор їх 6 штук.
Мій улюблений чай майський. Скільки набір коштує?
По 30 гривень штучка.
30 гривень. А образ ікона, от велика, сама більша.
А там різні ціни. Є і 50, є 100.
А велика? Ну, от сама більша скільки коштує?
Ну, от это буде 150.
150 гривень. Угу. Біжутерія у вас в пропозиції. Скільки така? Такий буде?
100 гривень.
100 гривень. Це з дерева, так?
Да, это ручна робота.
Ручна робота з дерева.
Ось рюмочки ще в нас, чи ви вже знімали.
Скляночки.
Непогані такі рюмочки.
Ага, скільки вони?
По 10 гривень.
10 гривень, у наявності 6. 6 за комплект 60 гривень буде. А це що таке?
А то я не знаю. Тут.
Ага.
Може, це що для м'яса?
Щось.
Да, вот это. Крышку это снимает.
Друзі, хто знає, будь ласка, підкажіть в коментарях, до чого призначено.
Це патина вона робиться.
Метал 50. Набір 300 гривень. Сама крута локація на Дарницькій барахолці. Скільки мисливський пес коштує?
200 гривень.
200 гривень. Васильків. До речі, підписник Боря з Почайної, будь ласка, він збирає такі олімпійські речі. Борис, подивіться, будь ласка, ваш інтерес. Скільки вона?
Також 200 гривень.
200 гривень.
І є для нього щось висить олімпійський мішка.
А, воно йде в комплекті, так? Ага, як.
Також 200 гривень.
Ага, також 200 гривень. Так що, ось, будь ласка. А такий гномик скільки?
50 гривень.
50 гривень. Кумедний. Ага, а слоненя?
І слонення також 100 гривень.
100 гривень.
Бокали 6 штук чи 2? 2. Яка ціна за одиницю? 150 гривень. Чашки. Вироби з глини. Васильків 100 гривень. Кавові. Ручна робота. Одна пошкоджена, всі останні цілі. Молочник. Також 100 гривень. Джемниця. Коростень, ціна 50 гривень. Цукорниця, Сумський фарфоровий завод. 100 гривень. Масляночка. Дуже старе клеймо. Полонне. 300 гривень. Чашка, ручний розпис. Скільки вона? 400 гривень. Тримач для колечок, для перстнів. Тяжкий. Ціна 150 гривень. Чайні пари. Ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. В новому стані. Багаті на позолоту, на фарби. Всередині кантик типу позолоти, ручка позолоті. Гарне блюдце. Наявності 6 пар. Ціна за пару 250 гривень. Парфуми. Жіночі. Вітчизняні. 200 гривень за флакон. А скільки такі чашки?
130.
30 гривень. Тернопільський фарфоровий завод. Зображення дівчинка. Скільки вони?
По 100.
100 гривень, наявності 2. А така полуничка? 150, Городницький фарфоровий завод. Хочу вам, друзі, показати ще цікавий експонат. Київський експериментальний кераміко-художній. Скільки вона?
100.
100 гривень.
А турочка скільки коштує?
Курочка 150.
150.
Приехал, машину помыл, клац на шланг.
Цукерниця. Ручна робота. 150 гривень.
Ну, прятать надо и сливать воду.
80 пухлики по 70.
Я даже с душа кран снимаю, чтобы с летнего душа снимаю.
Столовий ніж 70 гривень. Ручка дерев'яна. Гарна якість. Можливо, хто для рибалки собі придбає. Більш професійний. Є такий дорожній, виделочка, ложка, ніж. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!